вісімнадцять найцікавіших фактів про котів. Коти – дивовижні, ласкаві й іноді загадкові створіння. І хоча люди думають, що вже добре вивчили наших менших братів, коти час від часу продовжують дивувати і захоплювати своїх господарів. Наприклад, факт про те, що коти можуть лікувати людину, просто вмостившись на хворе місце – чиста правда. Пропонуємо вашій увазі вісімнадцять цікавих фактів про котів. Факт номер один. Котики сплять дві третини всього свого життя. Виходить, що кіт віком дев'яти років перебував у свідомому стані лише близько трьох років, а решту часу солодко спав. Факт номер два. Будова мозку котів подібна до людського. Наприклад, за емоції і в людей, і в котів відповідають однакові ділянки мозку. Факт номер три. Найбільший кіт, що нині живе на землі, це лігр, гібрид лева і тигриці. Вага однієї особини сягає триста кілограмів, а довжина – до чотирьох метрів. Факт номер чотири. Чорноногий кіт вважається найменшою дикою кішкою на планеті. Самки цього виду важать лише близько одного цілих двох десятих кілограма, а довжина їхнього тіла не перевищує п'ятдесяти сантиметрів. Факт номер п'ять. Поява чорного кота на дорозі не завжди до біди. Така прикмета існує лише в Північній Америці та Європі. Натомість в Австралії та Великій Британії чорного кота вважають символом удачі. Факт номер шість. Найпопулярнішою породою котів у світі вважається персидська. Друге місце займають мейн-куни, а третє – сіамські коти. Факт номер сім. Більшість котів не люблять воду. Однак є порода, яка полюбляє купатися – турецький ван. Представники цієї породи мають водонепроникну шерсть, тому не бояться води. Факт номер вісім. Коти мають високу чутливість до електромагнітного випромінювання. У посольстві Нідерландів у Москві сталася дивна історія. Двоє сіамських котів щодня дряпали стіну. З'ясувалося, що в ній були вмуровані підслуховувальні пристрої.
Факт номер дев'ять. Коти можуть знаходити дорогу додому навіть із великої відстані. Вчені називають це подорожами з орієнтацією. Одні вважають, що тварини орієнтуються за кутом падіння сонячного світла, інші, що в їхньому мозку є намагнічені клітини, які працюють як компас. Факт номер десять. Найстаріша кішка у світі жила в місті Остін, штат Техас. Її звали Крем Паф. Вона потрапила до книги рекордів Гіннеса. Народилася у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, а померла шостого серпня дві тисячі п'ятого року, за три дні до свого тридцять восьмого року. Факт номер одинадцять. Кожен кіт має унікальний відбиток носа. Як у людей – відбитки пальців, так у котів – носи. Факт номер дванадцять. На тілі котиків немає потових залоз, як у людей. Вони пітніють через подушечки лап.
Факт номер тринадцять. Котики мають високу чутливість до вібрацій. Завдяки цьому вони можуть відчувати наближення землетрусів за десять-п'ятнадцять хвилин до того, як їх відчують люди, і намагаються знайти безпечне місце. Факт номер чотирнадцять. Як і люди, хвостаті бувають правшами і лівшами. Найчастіше коти – лівші, а кішки – правші. Факт номер п'ятнадцять. Люди, у яких вдома живуть коти, на тридцять відсотків рідше страждають від інфарктів та інсультів. Факт номер шістнадцять. Раніше вважалося, що перші домашні коти з'явилися в Єгипті. Але в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році під час розкопок на Кіпрі було знайдено могилу віком дев'ять цілих п'ять десятих тисячі років. У ній поряд із жінкою поховали кошеня. Це доводить, що котів одомашнили на чотири тисячі років раніше, ніж про них почали згадувати в єгипетському мистецтві. Факт номер сімнадцять. За юдейською легендою, під час потопу на ковчезі Ноя з'явилися щури. Щоб захистити їжу, Ной щиро молився Богу, і Бог змусив лева чхнути, з нього вискочив кіт. Факт номер вісімнадцять. Котики – чудові терапевти. Вважається, що вони можуть лікувати людину звуком, теплом тіла і навіть магнітними хвилями. Муркотіння кота має частоту від шістнадцяти до сорока чотирьох герц і позитивно впливає на організм. Воно зміцнює імунітет і активує захисні функції. Температура тіла кота тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів Цельсія сприяє прогріванню і має протизапальний ефект. Енергетика котів діє заспокійливо, допомагає боротися з депресією і знімає наслідки стресу. Який факт тебе вразив найбільше? Постав лайк, підпишись на канал та ввімкни дзвіночок, аби не пропустити нове цікаве відео.